Ось дивіться. Не зійшлися. Це при тому, що вже метр 30 від землі. Ух, а каплі які крупні. Це приймаємо і включаємо наш. Ось і тече сок 6,22. Літом ми не провіримо, бо через 2 неділі не буде соку. І сок перестане йти. Дерево набере свій определенний тиск, мабуть, це і все, і соку не буде. 6, 6,19, 6,20. Це покаже солі. Кількість солей у йому. Які солі, я їх не определю, які там солі. А солей тут 540, 550. У водки, щоб ви знали, самогонка там десь 10-12. Ну, якщо первак іде, так там іде 2. 1, 2, 1, 2. Солі взагалі немає. 600 одиниць. Ось. Дивись, 616, 616 одиниць. Майже вода йде, як із скважини. У нас іде 800. Ну таки ж там же солі не корисні. Оце так, як немає цього об'єму, десь можна взяти 40 літрів спокійно. А якби раніше почали крутити, то було б і до 100 літрів з одної берези.